Задивляюсь у твої зіниці, голубі тривожені, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливуть за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік.
Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю.
Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті.
Рідко, мамо, згадують про тебе. Дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі.
Бачиш, з ними щогодини б'юся. Чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.